Так, ну ще один ножик. Ножик на замовлення. От, в основному це якісь експерименти. От, тут і со шкірою, бачите, трошки поекспериментував, зробив такі жовті-блакитні ножни. От. Причому синя краска була, от, жовту робив сам. З порошка і спирту. Ось такі ножни під ось такий ножик. Я вирішив так під кольор нашого прапора, під обидва кольори нашого прапора, і жовто-блакитний, от, і червоно-чорний. Не знаю, може, трошки наляпісто вийшло. Я думаю, ви в коментарях, може, хтось щось мені скаже. Наляпісто, не наляпісто, може, не треба було прям такі жовто-блакитні до нього ножни. Ну, я ж кажу, це здебільшого експеримент, тому так. Так, по металу, значить, стоїть тут N690. От. І зробив я ще зараз протру клинок. На клинки зробив галтовку після поліровки. Тобто нож був отполірований, а потім зробив таку галтовку, таке покриття. От. Я маю надію, що він не буде так царапатися, наприклад, як просто полірований в зеркало ніж. Ну, от наскільки він полірований, я вам зараз покажу. От ось якось отак. Бачите, тобто в нього і дивитися можна, бачити своє зображення. І вмісті з тим таке покриття. Не знаю, чи передасть, звісно, моя тупа камера на телефоні, нема в мене другої. Знімаю тим, що є. Там ще буде фото, може фото буде трошки видніше. Так, ну це серії моїх технофінів. <clears throat> Ніж. 120 лезо, 120 рукоять. От, G10 на руків'ї. Зробив я її бочкою. Дуже нравиться мені цей хват такий бочкою. Ну, по-перше, його можна взяти взагалі любим хватом, з таким руків'ям і з такою геометрією. Ось такий ножик. Ножик цей в незамовлення, піде в продаж.
Трошки пізніше я оголошу суму на нього. І ще хочу так анонсувати, зробив такий невеличкий ніж. От. Це тут невеличкий шматок ламінату К110 в 95 Х18. От. Я зробив такий невеличкий ножик. От. Тут больстер корян, тильник корян. Тильник посаджений, не знаю, чи буде видно, на карбонові прути. Все досить надійно. Трошки пізніше до нього ще пишу ножни і теж піде продажу цей ножик. Такий невеличкий він, по-моєму, 105, наскільки я пам'ятаю, зараз я перемірю. Він навіть 110. 110 довжина леза. От, такий от ножик. Все. Дуже дякую за увагу.